Героїзм та мужність проявили сини Подільського краю під час виконання інтернаціонального обов'язку. За це заплатили найдорожчим – життям. У Віктора Тимошика Афганістан забрав єдиного сина Юрія. Про його відвагу та рішучість згадує зі сльозами на очах.
Ну, что такое Афганистан, объяснять не надо. Какие чувства у родителей, тоже понятно. Вот, ну, в принципе, может быть, может быть, и можно было как-то где-то на кого-то влиять, чтобы его отставить, но он единственный сын у нас, единственный. Он заявил прямо: а что, у других родителей нет? А если, говорит, я останусь, он пойдет и погибнет. А я как жить буду?
Загинув Юрій на двадцять четвертому році життя, захищаючи пост від ворога. Важко поранений відстрілювався до останніх сил, до останнього патрона. Аби віддати шану сім'ям загиблих в період бойових дій на території інших держав, Управління праці та соціального захисту населення закупило продуктові набори та надало грошову допомогу у розмірі п'ятсот гривень.
У нас є в місті сьогодні шістнадцять сімей, де хлопці загинули. Більшість це є афганці, міська влада і, звичайно, ставиться з повагою, шаною про, до цих людей і до тих людей, які сьогодні ще є і проживають в місті Хмельницькому.
Валентина Гелевата не дочекалася з війни сина Альберта.
Прийміть от, ну, співчуття нам, співчуття по втраті сина. Ну і скажу, що вам треба кріпитися, ще жити довго.
Да. Так.
І міська влада має не забувати, спілка нас не забуває афганців.
Да. Да, да, да.
І шана, повага і любов до вас.
Возьмите ключи, чтобы открыть.
Слов'ян Воронецький переконаний, ми завжди маємо пам'ятати тих, хто загинув, та низько вклонитися їхнім батькам та родинам.